Ну, по-перше, коли західні аналітики кажуть, що літній наступ провалився, я порекомендую поглянути в календар і побачити, що літо ще далеко не закінчилось. Це раз. По-друге, недооцінка противника і, кажучи російською мовою, шапка закидательства никогда ни к чему хорошему не приводит.
Так, це правда. Це правда.
Вот это два. Третє, не слід забувати про досить потужне угрупування 50 тисяч тіл, яке нависає над Сумщиною, про яке кажуть і наші офіцери Генерального штабу, і іноземні оглядачі. По-третє, не слід забувати, що виснаження українських військ, української армії теж не слід скидувати з рахунків. А росіяни заручилися підтримкою не тільки КНДР, а ще й зараз з'являються представники африканського континенту.
А серйозно, там же таке є?
Є вже захоплено.
А де вони їх, вибачте, переб'ю від теми, де вони їх беруть? Ну, Північна Корея, у них дружні зв'язки Кім Чен Іном, підписані договори.
Наскільки я знаю, захоплено два полонених з Камеруну.
Так, це я, до речі, читав, але думаю, це разова історія чи це якась системна?
Я не знаю, система це чи разова історія, але найманці з Африки вже з'являються на нашому фронті і вже їх навіть беруть в полон і знищують.